Так незамітно і несподівано дух націоналізму, він проник всередини церков, він проник в середовище християн. Багато християн вони стали частиною націоналістичної ідеї. Можливо, багато хто навіть не розуміє, про що йде мова, можливо, багато навіть не розуміють, як оце все розрізнити. І ось сьогоднішня моя тема, вона якраз і є зв'язана іменно з націоналізмом в церкві. Вся річ в тому, що я, як колишній націоналіст, коли я увірував в Ісуса Христа, я зрозумів, що коли я є водимий Духом Божим, то місце іншому духові в моєму житті не може бути. І якщо я маю ведення Господом, мене вже не буде оце все зачіпати, і я не можу бути частиною того, з чого я був Ісусом Христом викуплений. Тобто я був викуплений в тому числі із націоналізму. Вся річ в тому, що багато людей навіть не розуміють, що за націоналізмом стоїть дух, дух націоналізму, який в декалозі українського націоналіста називається як дух одвічної стихії. І сам від його імені, від духа одвічної стихії, там є десять заповідей українського націоналіста, в яких чітко і ясно прописано, що повинен робити український націоналіст. Але ж як іменно в Україні націоналізм, дух націоналізму, він проникнув в середовище церкви? Ну, як кажуть в народі, риба гниє з голови. І ось, можливо, вже призабули, бо тому що то вже було давно, коли почалася війна в чотирнадцятому році, в Малині був оцей молодіжний з'їзд, і на цьому з'їзді поз'їжджалися молоді люди з різних областей України, з'їзд з церков християн віри Євангельської. Там, звісно, що були і в тому числі із Донецької області, з Луганської області, брати і сестри наші. І ось паночко там виступив з такою промовою, що через те, що ви, донецькі, говорите на російській мові, іменно через вас оце все. От, і каже, може вас, по вас ще крепше вдарити градами, так як він то сказав, щоб ви на кінець зрозуміли. Ну, ви розумієте, оце і є дух націоналізму.
Е, люди, можливо, навіть не, не тямлять, про що йде мова, розумієте, бо тому що я, дивлячись от, оцей, цю промову паночка от на тому Малинському з'їзді, я почув, як йому хлопають, як йому аплодують деякі там в залі. І ви знаєте, я себе поставив на місце отих віруючих братів і сестер з Донеччини, іменно з Донбасу. Ви знаєте, я, хоча я не звідтам, я сам з Львівської області, але я пережив отакий надлом всередині в душі. То таке, якби мене особисто образили, розумієте? Ну, скажи мені, ну при чому отут, от, оце все то, що, наприклад, ти хочеш сказати тим людям, ти хочеш принизити їх, ти хочеш їх просто втопити. Розумієте, от християни, ви коли слухаєте якісь речі, особливо коли зв'язано з такими патріотичними якимись там темами і так далі, будьте уважні. Бо тому що церква зараз є просочена націоналізмом, чи то легеньким, чи то е, таким середнім, чи то дуже сильним. Але я бачу по проповідях, бачу по навчаннях, хто чого навчають, іменно оці е, сучасні вчителі, так звані, ви розумієте, вони просто-напросто людей е, втягують в ненависть, втягують в це все, щоб люди сповідували десять заповідей українського націоналізму. Тобто е, помста, ненависть, пролиття крові і так далі. Оце все, воно все міститься в десяти заповідях українського націоналіста. І от е, служителі високого рангу, так скажемо, вони якраз і є рупорами цього духа націоналізму в сьогоднішніх церквах християн віри Євангельської. Я пригадую, якраз то було після чотирнадцятого року, якраз вже була війна на Донбасі. Я познайомився з одним братом зі Східної України, і він мені з захопленням розказував, як до них на зібрання приїхав Михайло Паночко, і в них на зібранні, коли почали молитися «Отче наш», а молитися почали, ну, як зазвичай, російською мовою, він зупиняє молитву «Отче наш» і каже: «Стоп, від сьогодні ви будете молитися українською мовою». Ви знаєте, коли мені той брат це розказував, я був такий, знаєте, роздавлений. Я просто я не міг зрозуміти, оце все, то є, то настільки, то настільки просто злобно оце виглядає. Люди моляться до Господа Бога свого.
Яке ти маєш право, хто тобі давав право зупиняти молитву людей до свого Господа? Що ти про себе уявив? Ким ти себе уявив? Ти себе уявив тим, хто може просто взяти, стати поміж молитвою людей Божих до Бога і поміж Богом і сказати: стоп, то не так буде, буде те, як я вам скажу. Розумієте, християни, от ті всі моменти, от ті всі моменти, от, ото все, все зло, яке проникло в церкву, це і є причина того, що церква переживає дуже важкий духовний занепад. Зрозумійте оце. І багато християн, наскільки я знаю, вони просто рятуються, рятуються по домах, створюючи домашні групи, створюючи невеликі домашні церкви, об'єднуються просто, щоб вижити в тому всьому, ви розумієте? І я вам скажу, сьогодні навіть не треба комунізму ніякого. Сьогодні оце все гоніння, оце все, що відбувається в церкві, злобне і погане, оце все воно спонукає віруючих людей або до падіння, або до того, щоб просто десь, як в часи страшних гонінь, десь збиратися окремо, аби просто духовно не занепасти, розумієте? Пізніше я зустрівся ще з одним пастирем, дуже добрий брат, я з ним багато говорив, і він мені розказував одну таку історію, як в церкві, одній з церков на Рівненщині, його знайомий пресвітер заборонив в церкві співати Божі пісні російською мовою, ви розумієте? На Рівненщині, там, де, ну, можна сказати, постійно, там в більшості вони співали російською мовою, російські оті Божі пісні, вони прославляли Господа. І тут оцей дух націоналізму, він починає брати верх над християнами. Розумієте? Люди або мусять перекласти його на українську мову, або зобов'язані не співати, тому що так сказав пастир їхньої церкви. Це є біда, це є тяжка біда, і ви знаєте, багато християн, вони оце болото вони прийняли. Є написано в Біблії: святий нехай ще освячується. Люди Божі, оту святість, яку ви маєте, її дав нам Господь Ісус Христос, ту чистоту. Ми не можемо просто взяти і занечистити себе отим всім брудним, нечистим. Ми повинні бути в нашому серці, в нашій душі віддані і вірні нашому Господу Ісусу Христу. Розумієте чи ні? Якщо ви бачите, що у вашій церкві панує дух націоналізму, то ви зрозумієте, ви збудування в тій церкві духовного мати не будете. Просто коли вам проповідник говорить з кафедри отаке, то ви не можете очікувати, що станеться якесь чудо, і ви почнете збудовуватися духовно. Ви будете розуміти, що на зібранні немає утішителя Святого Духа. А він би мав бути. А як він буде, якщо дали місце іншому духові? Ви розумієте, яка ситуація? І тому-то е, оті всі падіння, які потім послідували по багатьох церквах, вони послідували після того, як церкви дозволили, щоб їм транслювали іменно те, що є від духа націоналізму. Розумієте чи ні? Будьте уважними, мої любі брати і сестри. Якщо ви бачите, що оце все дуже трудно і ви нічого не можете зробити, об'єднуйтеся в домашні групи, створюйте домашні церкви, не чекайте, що хтось прийде і зробить за вас то, що маєте зробити ви. Тому що ви живете, ми живемо в останній час, розумієте? То є той час, коли вроді би здається все і ніби і непогано для віруючих людей, вроді нас ніхто і не трогає, розумієте? Але гоніння перенеслося всередину церкви. Всередині церкви проходять тяжкі і серйозні гоніння для вірних в Господа Ісуса Христа, розумієте? Ми, ті, що хочемо слідувати за Христом, говорячи ту істину, яка є написана в Євангелії, ми завжди тепер будемо в церкві гонимі. В більшості випадків. Я не кажу про е, ті церкви, в яких пастир є на місці, в яких церква в більшості своїй не піддалася отому всьому е, духові націоналізму, розумієте, яка не пустила націоналізм до себе всередину. Я не про них говорю, я говорю про багато тих церков, в яких є діти Божі, в яких є християни, які томляться, томляться від отого всього, чим їх кормлять. Розумієте? Не пускайте отраву в свої душі. Вами хочуть заволодіти лжевчителі, вами хочуть заволодіти вовки в овечій шкурі. Тікайте від таких, бережіться від таких, бережіть своє серце, бережіть свій розум, бережіть свої сім'ї. Особливо я закликаю голів сімей, станьте, брати, на ноги твердо, станьте на ноги твердо, розпливіться, як вода, перед Господом Ісусом, розпливіться перед Ним. Просіть милості, щоб Господь вам допоміг, щоб в ваших сім'ях утворилися сильні домашні церкви, щоб ви могли стояти, щоб ваші діти могли стояти, щоб ваші жінки могли стояти, щоб ви мали домашню сильну молитву, духовну молитву. Не пускайте духа націоналізму, до себе, не допускайте його, тому що це буде біда. То я вам говорю відверто, тому що я знаю, про що я говорю. Мене Господь з того всього витягнув. І ви знаєте, я навіть про то згадувати дуже не хочу, бо то настільки є все тяжко, ви розумієте, що ту свободу, яку мені дав Господь Ісус Христос, я навіть не хочу її чимсь таким, з, з тими спогадами якось, розумієте, розмішувати. Нехай Господь нам допоможе, щоб ми залишилися вірними Господу аж до Його приходу.